І якщо ви нас дивитесь, то у вас точно є світло. А власне кажучи, чого? Не то, що я нарікаю, а те, чому воно є. Тому що влітку дві тисячі двадцять четвертого нас лякали про суцільними блекаутами. Чому воно є? Відповідь нам спробує дати наш наступний гість, пан Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Доброго вечора, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Не справдилися, слава Богу, прогнози про вісімнадцятигодинне відімкнення світла. Власне кажучи, чому? Що трапилось?
Нам пощастило.
А якщо більш ґрунтовніше, це типу ми запасли енергію ту влітку, чи як це нам вдалося?
Якщо більш детально, то зійшлися три фактори. По-перше, винахідливість, винахідливість і роботоздатність українських енергетичних інженерів, які фактично створили чудо між квітнем і вереснем, відновивши дуже велику частину тих потужностей, які були зруйновані навесні. Реально відновлено в два рази більше, ніж про це можна було подумати, наприклад, в червні. Друге, той захист, який був збудований, і та система захисту, яка була побудована для енергетичних об'єктів, показує зараз свою ефективність. І навіть вчора під час атаки дронів були три влучання, два з яких прийняті на себе захистом, і в результаті вони зберегли ключове обладнання. А, і третя складова – це погода. Нам відверто щастить, і не Бог за Україну. Якби було зараз мінус п'ять, мінус сім, відключення б точно були. У нас просто фізично не вистачило б генерації покрити споживання. У нас плюс вісім. Тому, коли я кажу, що нам пощастило, то це дві складові. Важка робота і розумні рішення, плюс нам дійсно Бог допомагає, щастить, там, як хочете, так називайте.
Власне, ви згадали про останню дронову атаку, це двадцять п'ятого грудня. Також дуже швидко вдалося відновити енергопостачання.
Я згадав атаку вчора.
Ага, або я пам'ятаю, що двадцять п'ятого грудня, коли була масова дронова атака, вона теж, дрони теж пошкодили енергосистему, і вдалося дуже швидко відновитися. Чому це причина? Багато деталей на заміну у нас є, чи якісь інші фактори?
Ну, по-перше, дійсно, ми маємо зараз добрі резерви, і компанія «Укренерго», яка, власне, відповідає за високовольтні мережі, які були здебільшого атаковані, вона підготувалася дуже добре і створили необхідні резерви, і підготували ті технічно бригади, і розробили ті сценарії реагування на різні ситуації, які дозволяють швидко відновлювати живлення, коли є пошкодження.
Одночасно добре спрацював захист. В нас протягом листопада і грудня було п'ять великих хвиль атак, і фактично е, московитам не вдалося добитися нічого з того, що вони собі ставили за мету. І е, перш за все треба дякувати добре побудованому захисту, треба дякувати добрій координації з протиповітряним захистом. І це теж великий параметр. Треба визнавати, що зараз ефективність значно зросла, якщо порівнювати навіть з весною минулого року. І третя складова – це дійсно досвід і вміння якомога швидше відновлювати пошкодження, тому що пошкодження все одно були. І так їх було значно менше, ніж хотів би ворог, але вони були. І відновлюватись дійсно навчилися, навчилися швидко і маємо на сьогодні необхідні резерви обладнання.
Які елементи енергосистеми української зараз залишаються найбільш вразливими для російських атак?
Давайте я не буду про це казати зараз.
Окей, добре. Чи співпрацює Україна, власне кажучи, за кордоном, чи тому що дуже багато, ми не говоримо де, але, власне, говоримо про те, що Україна навчилася зберігати енерго, стань, електростанції, вбудовувати щось у землю чи не в землю. Чи співпрацювали вони, чи консультувалися з іноземними фахівцями з цього приводу?
Ну, ви знаєте, наші консультації з іноземними фахівцями виглядають зараз так. Вони приїжджають, і ми читаємо лекції.
Та їм.
Що робити, да як робити, пояснюємо, як робиться той чи інший тип захисту. Дуже багато цікавості, особливо, скажімо, Ізраїль фантастично зацікавлений. Дуже багато балтійські країни зараз цьому приділяють увагу. Американці, ну, вони завжди це робили. Вони вивчають наш досвід, вони дізнаються, як ми робимо ті чи інші речі. Вони з'ясовують, яким чином ми взагалі зберегли електрику в країні, бо в їх розумінні в нас давно електрики мало б не бути взагалі. Тому дійсно в нас є дуже багато зараз комунікації з нашими колегами з різних країн, дуже багато. І вся ця комунікація, вони розпитують нас, як ми робимо ті чи інші речі.
Тобто не навпаки, ми вчимо, а не на.
Ви знаєте, останні півтора роки, ну, я вже не пригадаю навіть намагань там нам щось розповідати, вони приїжджають з питаннями. Тобто раніше дійсно там бувало всяке. Зараз е, те, що українські інженери е, і диспетчери, і фахівці з організації мереж є одним з найкращих в світі, ні в кого не викликає сумнівів, і до нас їдуть саме по досвід захисту мереж. Наших айтиш, айтишників розпитують, як вони протистоять кіберзагрозам, тим шаленим кібератакам, які відбуваються. Тому, повірте, от в світі енергетики Україна зараз, ну, там немає конкурентів з точки зору досвіду і знань, як протистояти різним типам атак, яким чином ефективно реагувати.
Сьогодні виникло власне повідомлення, в якому йшлося про те, що через теплу погоду, так як ви зауважили, є велике накопичення енергії, але не можна припиняти економити її. Чи насправді можна розслабитися, чи все ж таки далі ми продовжуємо економити енергію, бо невідомо що?
Ну, дивіться, по-перше, електроенергія така штука, яку людство не навчилося накопичувати. Тобто не навчилося людство поки що накопичувати електроенергію, щонайменше в тих масштабах і за ті гроші, які могли би е, впливати на цілу країну. На сьогодні цього просто не існує. Є якісь батарейні комплекси, є якісь гідроакумулюючі комплекси, але якщо їх порівняти із загальним споживанням, то це дуже невеликі цифри. Відповідно, електроенергія споживається в той момент, коли вона виробляється. Це закон фізики, воно так, ну, працює і інакше не працює. Ми можемо зараз піти в лекцію фізики восьмого-одинадцятого класів, але я думаю, що у нас просто часу трохи обмаль. А, тому просто повірте. А відповідно, що відбувається зараз? Ми відновили достатньо генеруючих потужностей для того, щоб покривати споживання, яке є сьогодні в Україні в теплу погоду. Десь до мінус двох, мінус трьох градусів нам вистачатиме електрики за допомогою своїх потужностей, за допомогою європейських потужностей, імпортуючи щось, ми можемо покривати. Якщо буде холодніше, якщо буде мінус сім, мінус десять, особливо якщо, якщо такі погоди протримуються там два-три тижні, то, на жаль, уникнути обмежень подачі електрики не вдасться. У нас просто фізично немає чим достатньо згенерувати. Тому, ну, ситуація є така, яка є. Дуже добре, що тепло. Знаєте, давайте без лижі санок, але з електрикою е, під час війни це важливіше.
Погоджуюся. Пане Олександре, дуже вам дякую за ваші відповіді і за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадую, це був директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.